Раніше я вже читала в Сари Пеннер "Лондонську спіритичну спілку". Вона мені сподобалась, але ця книжка просто перевершила мої очікування. Історія тут відбувається у двох часових лініях. Перша — сучасність, де головна героїня Керолайн, яка дізналася про зраду свого чоловіка, вирушає сама до Лондона, і під час цієї подорожі її буквально знаходить таємниця лондонської аптекарки з 18 століття, яка продавала отрути скривдженим жінкам. Заінтригована Керолайн крок за кроком намагається відшукати цю історію. Та головне, що Керолайн повинна зрозуміти у цій подорожі, це як їй жити далі, усвідомити, що її чоловік був просто аб'юзивним мудаком і газлайтером, та знайти у собі сили жити власним життям та відшукати істину себе, яку вона колись поховала через маніпуляції чоловіка та рідні. Паралельно на другій часовій лінії ми бачимо історію цієї самої жінки, яка, ховаючи свою аптеку у провулку за потаємними дверима, робила там свої темні справи. Але для аптекарки все змінюється тієї ночі, коли за дорученням своєї пані до неї приходить 12-річна служниця Еліза, яка прийшла по отруєні яйця для свого пана, бо той вирішив її скривдити. Тож її пані вирішила захистити свою покоївку. Але візит Елізи запускає вервечку подій, які змінять усе і врешті призведуть до зникнення лондонської аптекарки-отруйниці. Оповідь на двох часових лініях доповнюють одна одну і дають нам побачити цілісну картину. А фінал дає зрозуміти, що це іще не кінець історії. І кажуть, Сара Пеннер уже пише другу частину, на яку я з нетерпінням чекатиму. А ви читали книжки Сари Пеннер?